Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Ну, що коментувати? Ми е, не втримали двох людей, е, двох лідерів, Павла Буренка і, ну, і вашого Байнума. <laughs> І цим все сказано. Тобто чудовий відсоток, вони влучили все. Ми в першу половину взагалі не справлялися ніяк в захисті. Е, вся команда отримала впевненість за рахунок цього і, ну, не вийшло поборотися, як скажемо так.
Виснажлива гра вчора була, трохи менше мали часу на відпочинок, ніж Київ-Баскет. Це далося знаки фізичній кондиції?
Я думаю, це ні. То, ну, дві різні гри. Я думаю, сьогодні ми все одно грали краще <laughs> набагато, ніж вчора. Вчора, я не знаю, якийсь день був, якесь затьмарення місячне. Е, ось. Тому, тому ні, це, це не здалося знаки. Просто, просто ми не справились в захисті. Ну, і тому так, такий результат.
Перше хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що боронять нашу батьківщину і дають нам змогу займатися своєю роботою. Що можна сказати, як уже попередньо сказав Олександр, що ми повністю не справилися з двома лідерами, хоча установка була на це перед грою. Ну і насамперед дали роз... По-перше, вони забили на початку гри, в принципі, не дуже легкі кидки дальні. Тому, а потім вже і вся команда підтримала їх. І доволі процент влучань сьогодні в них був такий гросмейстерський. І, ну і що, таке враження, що сьогодні команда Б К Київ хотіла перемогти більше, ніж ми.
Дякую за привітання. Ну, після вчорашньої гри ми не мали іншого варіанту, ніж провести таку гру гарну. Тому з першої хвилини налаштувались і одразу дали зрозуміти супернику, що легко не буде. Домашній корт, треба було відразу показати, що легко не буде. Тому з перших хвилин ми грали агресивно, в першу чергу в захисті. Дуже гарно влучили, гарна половина від Буренка Паші. Тому така перша половина вийшла. Ну, а у другій нам треба було закріпити свій відрив, і тому ніхто з гравців не розслаблявся, і все. Тому довели до перемоги.
Вчора був поганий відсоток дальніх влучань, сьогодні в тебе персонально три з чотирьох трьохочкових. Якось ситуативно ти вважаєш так, чи готувався кидати трьохочкові цілеспрямовано?
Ні, ситуативно. Налаштовувався. Кожний гравець лави для запасних потрібен чекати свого часу та бути готовим вийти на майданчик. Тому я налаштовувався, був готов і ось влучив.
Ну, по грі вітаю клуб, хлопців, вболівальників, керівництво, всіх, хто причетний так, до перемоги.
З виходом в фінал чотирьох кубка, в принципі, тут кожна гра на виліт, тому хлопці сьогодні, в принципі, показали гарну гру і за рахунок нападу, перш за все, виграли за рахунок нападу. Захист сьогодні вісімдесят очок дуже багато, але за рахунок нападу вдалося виграти гру.
Належна робота над помилками після вчорашнього матчу була проведена.
Все в головах. Тут помилки розібрати неможливо за, за короткий час. Це все в головах. І минула гра, я ж казав, вчорашня гра — це більше в головах, а не, а не в тактиці чи якоїсь техніці, чи ще щось. Тобто треба поважати себе, суперника і виходити на кожну гру битися. Вчора не було, сьогодні, сьогодні був вогник у очах. І от сьогодні мені побажали перед грою <clears throat> п'ятдесят відсотків триочкових, так, шістдесят відсотків, то перший раз, мабуть, в сезоні такий відсоток точно, тому кажу, за рахунок нападу сьогодні вдалося за рахунок нападу легко перемогти.
Так само вперше в сезоні вдалося перевалити кількість набраних очок за сотню. Якийсь символічний фактор в цьому вбачаєте, чи так ситуативно все?
Та ні, в принципі, всі старалися, всі грали. Майже всі, хто виходив, у нас набирав якісь очки, так, тому, в принципі, я ж кажу, трошки наш капітан сьогодні, вчора він дав нам дуже багато емоцій, енергії і всього іншого, так. Тому, в принципі, в його віці зробимо поблажку так на сьогоднішню гру, що трошки був не готовий, мабуть, більш фізично. Ось, а так, в принципі, хлопці виходили, билися і в нападі, і в захисті, тому так, так, так виграли.
Дім, питання не про матч, бо вже зараз збірна буде грати. Словенський Євробаскет у нас все одно буде. Невідомо скільки, може, не будемо загадувати топ. Е, Багато часу минуло. Що в тебе найперші такі спогади про тринадцятий рік, е, як капітана збірної України залишаються? Щоб підбадьорити наших, хто там зараз вже буде грати.
Ну, які, які можуть бути спогади? Хлопці знають, як вигравати там, так? <laughs> Тобто є традиція, правда, щоправда, у словенців там ми не вигравали, так, за п'яте місце програли, але, в принципі, і в тому місті ми, ми не грали. Ми грали в Любляні, тобто, але хлопці знають свою роботу, тренерський штаб знає свою роботу, я думаю, вони підготуються. І як мінімум ми побачимо, що збірна виходить битися, так, і буде тактично готова сто відсотків, певен, що буде тактично готова, так. Якщо все буде на майданчику, скажімо так, втілять все, що задумає тренерський штаб, я думаю, ми будемо близькі до перемоги.
Міста то різні, вболівальники плюс-мінус все одно ті самі. Важко грати під таким тиском активних трибун?
Слухайте, ми подивимося, скільки буде вболівальників на трибунах, так? Вболівальники дуже, дуже Е, на гру так, вплив свій е, оказують, роблять вплив на гру, так? Вибачаюсь. Ось, і якщо буде повний зал, буде важко, так? Але завжди є можливість, щоб зал замовкнув, заставити його замовкнути своїми вдалими діями. Чого хлопцям і бажаю. Я думаю, що вся Україна в них, в них вірить, так? І ми дійсно за них вболіваємо, переживаємо і бажаємо перемоги.
І останнє запитання до тебе, як до захисника. Вони дуже активно, неважливо, які ростери захищаються, це специфіка така. Причому брудний буває баскетбол, як для Балкан, так і для словенців властивий.
Балканський баскетбол, так, балканський баскетбол.
От наскільки це важко боротися з таким тиском, з таким пресингом?
Треба бути готовим. Треба терпіти, що робити? Треба терпіти. Вони професіонали, вони виходять грати на перемогу, хлопці. Треба терпіти і потроху, потроху терпіти, терпіти, терпіти і виборювати кожне очко, кожне, кожне володіння, кожен м'яч, кожне підбирання. Ніхто не каже, що буде легко грати, правильно? Тому терпіти, терпіти і грати на перемогу.